Вже зараз щотижня росіяни методично виводять з ладу підстанції, ТЕС та вузли розподілу. Україна втрачає не лише генерацію, а й паливо для підтримки роботи власне мережі. Загрози для України очевидні. Масові відключення світла та тепла навіть у великих містах, включно з Києвом чи Одесою, повна залежність від постачання вугілля та нафти з Польщі та Румунії, зрив опалювального сезону при перших ударах по газових та вугільних об'єктах. Ну і, звичайно, Збройні сили України будуть змушені витрачати сили не на фронт, а на захист енергетики. Тому фронт буде просідати, або енергетика буде знищуватись. І тому вже зараз всі заговорили, і колишні президенти, і експерти про те, що попереду чорна, темна, холодна зима.